Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Хмельницькій області знову прогреміли потужні вибухи під час масштабної атаки ворожими дронами на території України. Місцевих жителів закликають негайно перейти в укриття. Наразі невідомо про пошкодження та прильоти. Росіяни уже другий тиждень підряд кожну ніч обстрілюють західні області України. Також дістається Києву. Росія не змінювала тактику ракетних обстрілів України. Основними цілями є військові інфраструктурні об'єкти, оборонні підприємства та військова техніка. Про це в коментарі РБК Україна повідомив речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Хибно говорити про те, що ворог змінив тактику ракетних атак. Можна говорити про зміну вектору атак, інтенсивності, характеру цілей, сказав він. Водночас, за його словами, тактика в них зараз залишається незмінною. Комбінація різних засобів ураження, щоб роззосередити увагу нашої протиповітряної оборони. Зараз у росіян є визначені цілі, у кожної свій пріоритет. Це наші військові об'єкти, об'єкти критичної інфраструктури, важливі стратегічні об'єкти, оборонні підприємства, склади сукупчення військ і особливо західна техніка і боєприпаси, додав Ігнат. В той же час генерал-лейтенант США у відставці Бен Ходжес вважає, що Україні треба бити по складах російських ракет. Для цього Захід повинен поставити їй далекобійну зброю. Про це Ходжес сказав у інтерв'ю РБК Україна. Я більше не думаю над тим, чи можуть у росіян закінчитися ракети. Здається, їх залишається чимало. І також, здається, ще є сотні дронів, які поставив Іран. Тож ключові завдання номер один – робити все можливе для захисту населення. Номер два – продовжувати вдосконалювати протиповітряну і протиракетну оборону. Номер три – йти до джерела, щоб, тобто завдавати ударів по місцях, з яких запускаються ці ракети та дрони, сказав Ходжес. Він вважає, що не можна дозволяти Росії безкарно стріляти з глибокого тилу. Обмеження Заходу щодо надання зброї більшої дальності дії, ніж GMLRS, фактично дає Росії таку можливість. В той же час Україна успішно вже використовує Storm Shadow. Це високоточна крилата ракета великої дальності повітряного базування спільної британсько-французької розробки компанії MBDA. З дальністю ураження у приблизно 250 кілометрів і здатністю нести боєприпас вагою приблизно 450 кілограмів. Вона в цілому схожа за характеристиками з американськими ATACMS наземного базування. Експерт з питань авіації у Лондонському королівському об'єднаному інституті оборонних досліджень Джастін Бронк називає ці ракети дорогою зброєю, призначеною для ураження стратегічних цілей. Вартість такої ракети оцінюють у 2,2 мільйона фунтів стерлінгів, 2,5 мільйона євро. З отриманням систем «Хімарс» та їхніх гусеничних аналогів MLRS Україна від літа минулого року продемонструвала вражаючі можливості завдавати ударів не лише по командних пунктах противника, але й виводити з ладу цілі логістичні артерії, такі як Антонівський міст у Херсоні. Як і прогнозували оглядачі, залишившись без забезпечення, російські військові змушені були ухвалювати непрості рішення залишити обласний центр і відсунутися на лівий берег Дніпра. У лютому цього року США також оголосили про постачання Україні бомби GLSDB для РСЗВ «Хімарс» та МЛРС з радіусом ураження до 150 кілометрів. Та з отриманням Storm Shadow ЗСУ виходять на цілком новий рівень. Радіус ураження значно розширюється, і це дозволяє краще підготувати так звані формувальні або підготовчі операції перед початком потужного контрнаступу, кажуть опитувані DW військові аналітики. Якщо згадати про те, який ефект торік мали «Хімарс» на контрнаступ України на півдні та сході через свою дальність, то з ракетами Storm Shadow тепер ця дальність збільшується утричі. Вони особливо ефективні проти підземних бункерів, адже обладнані тандемним боєприпасом, каже Марина Мірон. Своєю чергою, колишній офіцер військової розвідки Великобританії Філіп Інграм називає конкретні цілі на окупованих Російською Федерацією територіях, які, за його оцінками, будуть уражені в першу чергу. Вони можуть уразити Керченський міст, який є дуже важливим логістичним сполученням між Росією та Кримом. Він був сильно пошкоджений унаслідок атаки торік, і росіяни досі ще його ремонтують, сказав він в ефірі BBC News і додав, що можуть бути атаковані логістичні центри росіян в Криму, які використовуються для забезпечення російської активності на сході України, командні пункти та аеродроми. Газета The Guardian з посиланням на експертні оцінки у Лондоні прогнозує, що під український удар можуть потрапити також військові об'єкти Російської Федерації в Джанкої, Севастополі, а ще аеродром у Саках. Думаю, що наданням озброєння, яке може допомогти ефективно вразити російські склади боєприпасів, логістичну підтримку, військові частини, потенційно і командні пункти, британці хочуть зробити все, щоб український контрнаступ виявився успішним, сказала у коментарі DW старша експертка з питань безпеки лондонського Кінгс коледжу Домітіла Саграмосо. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.